Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте з вами знову продовжимо аналіз ситуації військової в Україні до десятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. І починаємо третє відео з Миколаївської області. Покажіть на Миколаївську область. Миколаївська область. Слухайте, втрата якихось, на жаль, може бути атака на цивільних. Будьте, будь ласка, обережні. Під загрозою цивільні, прямо сім'ї, і під загрозою щось, типу складів якихось. Ну, буде атака. Так, який результат тої атаки, покажіть. Ну, ворог не буде задоволений, але ну, в чомусь буде, в чомусь не буде в такому плані. Тобто, ну, скажімо так, вибір бути незадоволеним в своїй радості. От так. Щось їм... Атака буде, захист буде спрацьовувати, але можуть постраждати люди. Загроза з води. Загроза з води. Від води. У влади можуть бути якісь проблеми з плануванням своєї стратегії, і такого ще не було. От щось там, ну не знаю, щось, чи якийсь захист під питанням, чи якісь закони, вони руйнівні. Ну от щось таке, що буде йти від влади, буде не до вподоби і буде недоцільним, буде шкідливим, от в такому плані. Далі дивимось. Херсонська область, окупована частина. Херсонська область, окупована частина. Бажання закріпитися на цих кордонах у ворога. І ну от вже повністю, повністю е, окончательно і безповоротно. І обмежити в межах цих кордонах Херсонської області, обмежити будь-яке переміщення людей. Тобто, чи то там якісь блокпости всередині цієї Херсонської області поставлені, що люди навіть не мають змоги їздити туди-сюди, от з одного населеного пункту в інший, ніби таке відчуття, ніби в них там Кожен населений пункт внутрішньо ще якби додатково окупований. От якби взяти оцеплення, оцепілі, ну от щось таке. От в них таке от є бажання, щоб посилити контроль над людьми. Посилити контроль над людьми. Хитре бажання дестабілізувати ситуацію біля води. Хитре бажання. Дивіться, вони можуть відправити Д Р Г на Україн, на підконтрольну територію України з боку окупованої. От з лівого берега на правий, там щось в них буде, але цей хитрий хід в них не вдасться, щось піде не так, як вони задумали. Щось, оце от планування їхнє, воно буде порушене. Буде порушене. Безнадійність, безнадійність получається в них. Безнадійність досягти своєї мети внаслідок того, що, ну, скажімо так, їхньому дияволу існує інший антидиявол, розумієте? В такому плані. Я не буду вам всі розкривати ці таємниці. На кожного дьявол знайдеться антидиявол. Далі, неокупована частина Херсонської області. Неокупована частина Херсонської області. Неокупована, П П О працює і будуть збивати, буде шанс збити якийсь розвіддрон. Окрім того, буде шанс спіймати якогось розвідника або Д Р Г. Ну, от, ну, якийсь перевдягнений там буде. Дивіться, я вам говорила, з, з окупованої через воду буде відправлене до неокупованої частини. І ось когось буде шанс спіймати. Бачите, як воно перекликається? Знову, знову. От хтось іде, і для когось ці бажання не закінчуються. Ця мета, вона не, не закінчиться. Спроба перетнути кордони, скажімо, берегові кордони між окупованою і неокупованою частиною, воно не досягає кінцевої мети.
Відрізається гниле оточення. Відрізається. Так, по обстрілах покажіть. Летить. Може ракета бути десь внизу щось. Або приватні будинки, або низькі. Ну, от щось таке. То тут, дивіться, навчальні комплекси. Навчальні комплекси може бути під загрозою будівлі, там, де чомусь навчають. Будьте, будь ласка, обережні. Будьте обережні. Далі дивимось. Одеська область. Одеська область по військових діях до десятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Одеська область. Дуже нестабільно. Нестабільність, вона нескінченна. Іде загроза з, з моря. Загроза з моря. І ем, спроба влади захистити, воно, ну, скажімо так, не найкраща спроба, не найкраща. Йдеться мова про порушення повітряних кордонів і навіть може йтися мова про порушення, ну, хтось може зайти, хтось може зайти, небажані гості. Небажані гості, ну, скажімо, люди, які от із люди, які, ну, Д Р Г, скажімо так, приховані люди, але вони будуть виявлені. Вони будуть виявлені. Вони не змо... їх спіймають. І їхній план, стратегія, вона буде знову зламана. Тобто, зрозуміло, з моря може хтось приплисти. Типа припливуть і почнуть робити безлад там. Так. Ну і обстріли є, обстріли є, але, ну от, плани ворога так і продовжувати обстрілювати за своїми традиціями, нав'язування своїх традицій. Ось так.
Далі дивимося. Вінницька область. Вінницька область, покажіть, будь ласка. Так, переб'ю колоду. Вінницька область. Вас укріплюють. Буде спроба перетнути ваш повітряний простір. Кордони повітряного простору буде спроба перетнути. Ситуація будуть контролювати, будуть намагатися стабілізувати. Але, знову ж таки, траєкторія цих дронів, вона, або ракет, вона може змінюватися. І це є загроза для того, щоб повернути аб'юз з боку ворога. Тобто, тобто загроза є, що може бути, ну, таке от насилля, повітряне насилля. Захист вас стоїть. І будуть захищати щось пов'язане з водою, біля води. В такому плані. Але, знову ж таки, будьте обережні. Може бути щось піти, ну, вийти з-під контроля. Із-за тих дурних траєкторій. Так, і наш український Крим, який окупували недороблені рашисти. Наш український Крим до десятого березня. Що я хочу сказати? Для них є те, що вони будуть там захищати, для них не буде мати значення, вони не зможуть захистити. Тобто безнадійність атакувати або захистити те, що для них має значення. І навіть, знаєте, от вибір, захищ... ну, вибір захистити безнадійно, безнадійно, що... А те, що для них вогняне щось, вогняне те, що їх захищає, і вон... це може бути якийсь, як, ще окрім вогняного, бо тут сонце, може бути вибух місцини там, де засідають якісь високопоставлені дядьки з погонами. Десь там може бути. І це, дивіться, поки вони щось там будуть захищати, третя сторона може там щось підірвати. Не знаю як, через повітря підірвати, чи через е, якийсь динаміт, не знаю.
Щось кудись в них попаде. Попаде на те, що стоїть біля моря і по чому рухаються, або якісь логістичні, ну от рух, рух, чи якусь, чи якийсь потяг, не знаю, є в них потяг через, через той дурний, те, що їм доставляється, да, там є, там же через той міст йде залізничні колії. Тобто, чи це буде пошкоджено знову якась така важлива логістика, логістичний шлях, чи те, що доставляється тим логістичним шляхом, буде там переверти. Щось туди попаде, щось біля моря, і вони будуть, ну, прямо там дуже активно буде на цей період. Дуже активно. Ну, ось такий в мене получився розклад. Я детально не буду розказувати про Крим. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій.